Всім привіт! Мене звуть Артем, і сьогодні я вирішив не знімати відео в квартирі, тому що там дуже спекотно, вирішив вийти на природу. Сьогодні ми не будемо говорити про якусь одну книгу або письменника, або художника. Сьогодні ми поговоримо про те, чому важливо читати саме художню літературу. Зараз дуже популярна нон-фікшн література, тому що вона може вам дати конкретну інформацію з будь-якої конкретної дисципліни. А художня література – це так, відпочинок, якісь видумані історії і таке інше. Але, як ви могли здогадатись, я не із тих людей, тому я обрав для вас 5 причин, чому важливо читати саме художню літературу. Так от, ви на каналі LitWorld, мене звуть Артем, поїхали! Так ось перший пункт – це мова формує мислення. Ваші думки формуються тією мовою, якою ви говорите. Так ось історія мови, вона навіть зберігає в собі історію думки. Це дуже добре описано в чудовому романі Вальтера Скотта «Айвенго». В цьому творі письменник показує нам різницю між англосаксами та норманнами якраз на прикладі мовних відмінностей. І тут дивіться, яка ще є штука. Будь-який текст складається з системи знаків, а будь-яка система, як ми знаємо, підпорядковується алгоритмам. Найважливіше тут те, що оскільки це певна система, певний набір різних варіантів взаємодії, то чим більше текстів ви знаєте, чим краще ви вмієте їх використовувати, тим більше ви прокачуєте своє власне мислення, тобто ваш внутрішній голос, він ставатиме значно багатшим. Так от ви будете сприймати все вже в зовсім іншому текстовому виразі. І через це, відповідно, йде ваше сприйняття світу. Це сприйняття світу ставатиме для вас більш різноманітним та цікавим. І друга причина – це подолання рутини. Кожен день схожий на інший. Повсякденні, повторювальні дії сприймаються мозком вже на автоматизмі. І саме тому виникає відчуття рутини, виникає відчуття відсутності новизни. А як ми знаємо, будь-яка нова інформація дає нашому мозку дофамін. Так ось література – це блискуче подолання рутини. Література вчить нас тому, як потрібно дивитись на окремі деталі. Література вчить нас, як можна незвично поглянути на ту чи іншу подію, на яку ви звикли вже дивитись лише з певної точки зору. І це якраз безпосередньо пов'язано з подоланням рутини. Наступна причина – це подолання самотності. Коли ви відкриваєте будь-яку книгу, ви відразу занурюєтесь у думки самого автора, поринаєте в його світогляд. Так ось, якщо в якомусь творі описуються якісь проблеми, якісь питання, які ви зараз переживаєте, які вам віддзеркалюються, то ви вже не самотні. Особливо ви це можете відчути, якщо, наприклад, почитаєте щоденники якихось письменників або відомих людей.
Я це відчув, коли я зараз читаю щоденники одного письменника, я про це розповім вам трохи пізніше. І знаєте, ось така штука, що читаєш, читаєш і так, о, і це він відчував, і це він відчував. Такий великий письменник, такий великий науковець, і він теж мав такі проблеми. І ти розумієш, що ти не самотній вже. По-перше, вам вже не стає так боляче, а по-друге, ви вже знаєте, що це вже хтось пережив, і ви можете щось взяти для себе з цього твору. Тому література дуже добре підходить для подолання самотності. Четверта причина – це те, що художня література тренує мозок. Ми всі добре знаємо, що якщо ми хочемо красиво виглядати та бути здоровими, треба тренувати наше тіло. З мозком так само. Якщо ми не тренуємо наше тіло, м'язи стають слабкими та їх тонус знижується. Те саме відбувається і з нашим мозком. Якщо ми його не тренуємо, то він висихає. Так ось читання є найкращою вправою для нашого мозку. Чим більше ви читаєте, чим якісніше ви читаєте, тим більше ви тренуєте свій мозок і тим самим покращуються ваші когнітивні здібності. Я б цей четвертий пункт розділив би ще на два підпункти. І перше – це те, що тренування таким чином прокачує вашу уяву та візуалізацію. Багато людей вважають, що читання – це процес лише поглинання інформації, яку ви отримуєте у процесі читання, коли складаєте з літер слова, слова в речення і таке інше. Так ось читання – це не лише процес поглинання інформації, це ще й візуалізація, уявлення того, що ви щойно прочитали. Це перетворення тексту у візуальні образи у вашому мозку, а це є досить серйозне навантаження на нього. Ви колись задумувались над тим, чому зараз ера відеоконтенту? Тому що люди вже не хочуть читати, люди вже не хочуть самостійно робити ці образи в себе в голові. Вони хочуть їх дивитися, дивитись образи, які придумали за них інші люди. Згадайте про це, коли захочете дивитись якусь екранізацію, перш ніж прочитати книгу. Наступний пункт є розвиток дивергентного мислення, яке є один із найважливіших речей у сучасному світі. Дивергентне мислення є однією з головних умов геніальності. Воно дає вам змогу знайти різні рішення однієї тій самої задачі. Давайте згадаємо, як робились майже всі наукові відкриття. Це інший спосіб використовувати те, що всі вже знають, як використовувати. Це інший спосіб виконувати вже давно зрозумілу всім дію. Це нетиповий погляд на вже всім зрозуміло, як вирішену проблему. Саме з цього незвичайного нового погляду і народжуються нові наукові відкриття. Так як же література покращує ваше дивергентне мислення? Література показує вам різні погляди на одну ж ту проблему.
Наприклад, існує образ кохання, і ми бачимо, як різні письменники зовсім з різних сторін висловлювали це питання і давали на нього свою відповідь. Наприклад, Флобер, Золя, Оноре де Бальзак. У них усіх різні погляди на кохання. Так ось, за рахунок того, що ви бачите, як різні автори зовсім по-різному розглядають одне ж те саме питання, ви починаєте прокачувати свої навички дивергентного мислення, які ви потім можете застосовувати в різних сферах свого життя. І п'ята причина – художня література розвиває емоційний інтелект. Зараз багато хто скаже, що художня література – це вигадка. Так, це ілюзія, це фантазія письменника. Але розумієте, в чому справа? Будь-яка ілюзія, будь-яка фантазія – це все одно портрет письменника. Тому що ця фантазія – це його фантазія, це його образ, його портрет. І за рахунок цього ти вчишся розуміти, як думають інші люди, як вони мислять, як вони діють. Художня література насправді зробила дуже багато великих відкриттів, зокрема у психології. Ось, наприклад, Марсель Пруст краще за всіх інших авторів показав нам механізм роботи пам'яті. І це визнають сучасні вчені. Ось вам і художня література, ось вам і вигадка, але не все так просто. З погляду психології все працює чудово, тому що такі автори, як Пруст, прагнули дослідити душу людини. Вони прагнули поринути якомога глибше і своїм великим поглядом, не тільки художнім, а й вченим, взагалі проникати до самих основ. У художній літературі ми можемо бачити, як по-різному може висвітлюватись одна й та сама історія різними авторами, тому що всі ми сприймаємо цей світ суб'єктивно. І література, розвиваючи наш емоційний інтелект, показує нам, як думають інші люди, як вони відчувають світ. І усе це розширює наше сприйняття, і ми фактично виходимо за межі свого «я». Ось такі 5 пунктів я виділив сьогодні для вас. Тому читайте більше, читайте більше якісної літератури, розвивайтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Відпустка вже закінчилась, тому я вже працюю над наступними випусками. До нових зустрічей!